Привіт, друзі! У цьому випуску велика добірка серіалів з високим рейтингом, які безперечно варті уваги. Кожен з них можна дивитись українською мовою. Можливо, деякі ви вже бачили, тому буду вдячна, якщо поділитесь своїм враженням в коментарях. І по традиції нагадую про вподобайки та підписки, адже так ви допомагаєте не лише просувати канал, а й україномовний контент. Приємного перегляду! Єллоустоун. Родинна сага у стилі вестерн. Джон Даттон – голова сімейства і власник великого ранчо, що межує з національним парком. Він давно втратив дружину, а уже дорослі діти майже не знаходять спільної мови не лише між собою, але й подекуди з батьком. Постійні конфлікти і непорозуміння для їхньої родини – це звичайна справа. Та окрім цього, сімейне ранчо знаходиться під загрозою, адже їх землями цікавиться не лише національний парк, який не проти розширити свої території, а й індіанська резервація, яка вважає ці землі своїми. Джон Даттон, в свою чергу, робить усе можливе, щоб захистити не лише сімейне ранчо, а й родину з її постійними проблемами. У пошуках Аляски. Неймовірно зворушлива молодіжна мелодрама. Дія відбувається у дві тисячі п'ятому році. шістнадцятирічний Майлз Голтер зовсім не має друзів, тому займається тим, що читає біографії різних відомих людей, а саме їх останні слова, які вони сказали за життя. Його найулюбленіший вислів належить французькому поету Франсуа Рабле «Йду шукати велике можливо». Майлз теж вирішив, що йому необхідно знайти велике можливо, і вмовив батьків перевести його до приватної академії Калвер Крік, де колись навчався його тато. Тут він нарешті знаходить друзів – сусіда по кімнаті Чіпа, що має прізвисько Полковник, та чарівну дівчину на ім'я Аляска, до якої у Майлза починають виникати почуття. Однак невдовзі трапляється трагедія, яка заставить його швидко подорослішати і знайти відповіді на багато питань. Позолочене століття. Красива та атмосферна історична драма від творця серіалу «Аббатство Даунтон». Події відбуваються в тисяча вісімсот вісімдесят другому році у Нью-Йорку. Ті часи пізніше назвуть позолоченим століттям, адже саме тоді відбувалось стрімке економічне зростання і технологічна революція у С Ш А. Вчорашні звичайні підприємці почали стрімко багатіти і формувати нову еліту, що вкрай не подобалось старим аристократам.
Юна дівчина Маріан Брук після смерті батька змушена переїхати до Нью-Йорка, де її приймають рідні тітоньки Агнес та Ада. Вони належать до кола старої аристократії, тож намагаються ввести в це коло і свою небогу. Щира і добра Маріан ще не розуміє всіх тонкощів життя в Нью-Йорку, але довіряє своєму серцю і почуттям. Тим часом напроти їхнього дому з'являються нові сусіди, які щойно побудували свій розкішний будинок. Сім'я успішного бізнесмена, що розбагатів на залізничній дорозі. Проте тітоньки геть не в захваті і забороняють Маріан з ними спілкуватися, адже ті не входять до їхнього аристократичного кола. Але нові сусіди, а саме дружина бізнесмена, рішуче налаштована боротися зі старими елітами, і її ніщо не зупинить. Ритміка. Гарна драматична комедія про домогосподарку з купою комплексів, якій вдалося досягти успіху. Події розгортаються у вісімдесяті роки у місті Сан-Дієго. Шейла Рубін – скромна дружина професора університету, яка більшість свого часу витрачає на домашній затишок та догляд за чоловіком і дитиною. Шейла звикла від роздратування та стресу рятуватися бургерами, але при цьому панічно боялась погладшати, адже її фігура – це єдине, чим вона так пишається. Одного дня Шейла з жахом виявляє, що її таємні витрати на бургери повністю вичерпали сімейний бюджет, та ще й сталося це в той момент, коли чоловіка звільнили з роботи. Але скрутна ситуація несподівано йде їй на користь. Шейла починає займатися аеробікою і з часом усвідомлює, що це для неї не лише робота, це її пристрасть. І завдяки цій пристрасті вона розуміє, що більше не хоче вдовольнятися колишнім життям. Джек Річер. Цікавий кримінальний трилер. У центрі сюжету колишній військовий на ім'я Джек Річер. Після служби в армії він намагається пристосуватись до звичайного життя. Однак, щоб не сидіти на місці, вирушає в подорож, і першою його зупинкою виявляється містечко Маркгрейв, де протягом двадцяти років не траплялось жодного злочину. Але за збігом обставин після прибуття Джека в місті сталося вбивство, а оскільки він єдиний новоприбулий, усі підозри падають на нього. Джеку, в свою чергу, вдається довести свою непричетність. Втім, місто він не полишає, а долучається до розслідування з метою знайти справжнього вбивцю.
Квартира на двох. Цікава романтична комедія. Тіфані – молода дівчина, що будує кар'єру журналістки. Вона щойно розлучилася з хлопцем і вимушена шукати житло, що відповідає її бюджету. На щастя, їй це вдається. Ось тільки єдине ліжко в квартирі вона має ділити зі співмешканцем Леоном. Він працює медбратом у хоспісі в нічні зміни, тому так виходить, що з Тіфані вони не бачаться. Леон приходить з роботи, коли вона вже пішла, і йде до того, як вона повернеться. За домовленістю, на вихідних квартира повністю належить Тіфані, оскільки Леон їде в інший кінець міста до своєї дівчини. Все їхнє спілкування – це короткі записки на папері для нотаток, що здебільшого стосуються побутових речей. Проте згодом низка подій приводить героїв до ситуації, де вони мають розібратися з почуттями і вирішити долю їхнього спільного співмешкання. Ранкове шоу. Чудовий драматичний серіал, де в кожному сезоні зачіпають гострі соціальні теми. Головні ролі виконали Дженніфер Еністон та Різ Візерспун. У центрі сюжету Алекс Лівай, досвідчена телеведуча, яка вже багато років веде популярне ранкове шоу зі своїм напарником Мічем Кеслером. Та все змінюється, коли Міч потрапляє в гучний сексуальний скандал, внаслідок якого його звільняють. Алекс, приголомшлена новиною, намагається взяти себе в руки, адже вона залишається єдиною ведучою ранкового шоу, до якої прикута увага мільйонів глядачів. Проте згодом керівництво компанії винаймає нову ведучу, талановиту репортерку, яка не слідує незмінним багаторічним правилам, а діє на власний розсуд. І Алекс розуміє, у неї з'явилась конкурентка. Країна вогню. Досить динамічна драма про кохання, дружбу, сімейні стосунки та спокутування вини. Боді Донован в свій час робив необдумані вчинки, тому зараз відбуває термін у в'язниці. Згодом адвокат пропонує йому пройти програму пожежогасіння в Північній Каліфорнії, яка може значно скоротити термін. Боді погоджується, та тільки розподіляють його до табору Трірок, що знаходиться у його рідному місті, з якого він давно втік і не бажав повертатись. І поки його не перевели в інше місце, він змушений працювати разом з усіма. Та у першу ж вилазку пожежогасіння Боді зустрічає своїх старих друзів, а саме головне – батьків, які й гадки не мали, що з їхнім сином. Здивована і щаслива мати робить усе можливе, щоб син залишився вдома. І зрештою Боді залишається в Трірок, ще не усвідомлюючи, який шлях на нього чекає.
Любе дитя. Напружений драматичний трилер. За сюжетом молода жінка Лена проживає в ізольованому приміщенні разом з двома дітьми Ханною та Йонатаном. Кожен їх день схожий на попередній. Вони за розкладом лягають спати і прокидаються, приймають їжу і ходять в туалет в один і той час. Чоловік, який тримає їх в ізоляції, один раз на день приносить їжу і жорстоко карає за недотримання правил. Та одного дня Лені з Ханною вдається втекти, але тікаючи, жінка потрапляє під колеса авто і в тяжкому стані її доправляють до лікарні. Тим часом про цю подію дізнається подружжя Беків, які уже тринадцять років розшукують свою зниклу доньку на ім'я Лена. Приїхавши до лікарні, вони з жахом дивуються, це не їхня Лена, проте дванадцятирічна Ханна – копія їхньої доньки в дитинстві. Тоді ж хто ця жінка і де їхня донька? Це належить вияснити слідчому і другу сім'ї, який уже тринадцять років веде цю справу. Зіркова хвороба. Цікавий комедійний серіал. У центрі сюжету двадцятивосьмирічна дівчина Джесі. Родом вона з Нової Зеландії, але уже деякий час живе в Лондоні. Разом зі своєю найкращою подругою Кейт вона винаймає невеличку квартиру і працює в кінотеатрі, паралельно підробляючи нянею. У новорічну ніч Кейт вмовляє її піти з нею на новорічну вечірку до клубу, де Джесі знайомиться з привабливим хлопцем Томом, з яким проводить бурхливу ніч. Та на ранок вона усвідомлює, що Том відомий актор. Тим не менш між ними виникають почуття, але чи готова до них Джесі? Адже вона досі не зрозуміла, чого насправді хоче від життя. Ведмідь – зворушлива комедійна драма, що налічує два сезони та подовжена на третій, який має вийти цього місяця. Історія розповідає про молодого кулінарного генія Кармена Берзато, або ж просто Кармі. Він працював шеф-кухарем у відомих ресторанах світу, проте після смерті брата змушений повернутися до рідного Чикаго, щоб керувати збитковою забігайлівкою, що дісталась йому у спадок. Нескінченні борги, персонал, з яким складно знайти спільну мову – все це звалилося на його плечі. Кармі з легкістю міг би продати заклад і жити далі своє життя, та він вирішує інакше, винаймає перспективну дівчину Сідні і з її допомогою має намір поліпшити справи кухні та покращити сервіс.
Зроблено в Італії. Чудовий серіал, який розповість про революцію у світі моди, що відбулася в сімдесятих роках. Мілан – сучасна світова столиця моди, але в ті часи на його вулицях відбувалися масові протести і демонстрації. Студентка факультету історії мистецтв Ірена Мастранджело, посварившись зі своїм професором на іспиті, позбавляє себе диплома, і тепер вона змушена шукати роботу. Ірені щастить влаштуватись стажером у глянцевий журнал моди. Заробіток невеликий, ще й працювати доводиться понаднормово, але дівчина відразу ж занурюється в роботу. Зйомки, статті і цікаві проекти – все це наскільки захоплює Ірен, що вона навіть розриває тривалі стосунки з хлопцем, який зробив їй пропозицію. На кохання зовсім немає часу, адже зароджується новий світ, світ італійської моди. І вона, Ірена Мастранджело, донька звичайних робітників, є частиною цього світу. Шантарам. Динамічний пригодницький серіал, знятий за одноіменним романом Грегорі Девіда Робертса. Дія відбувається у вісімдесятих роках. Головний герой Ліндсі Форд колись був найкращим студентом медінституту, але зв'язався не з тією компанією, підсів на наркотики і потрапив за ґрати. Проте нині він колишній наркоман, що втік з австралійської в'язниці, змінив ім'я і відправився до Індії, а саме в місто Бомбей, щоб позбутися багажу минулого і почати нове життя. Доля зводить його з веселим і допитливим гідом Прабгу, який допомагає Ліну пристосуватися у новому місці. Та невдовзі він знайомиться з чарівною дівчиною Карлою і разом з цим знову потрапляє у кримінальний світ. Лін розуміє, що Бомбей не таке вже й спокійне місце, щоб почати нове життя, і тому вирішує знову бігти, але його небезпечні пригоди тільки починаються. Місто на пагорбі. Кримінальна драма, створена за мотивами оригінальної ідеї Бена Аффлека та Чарлі Макліна. Дія розгортається на початку дев'яностих років минулого століття в Бостоні. В той час кримінальні угрупування буквально господарювали в місті, тоді як продажні поліцейські дбали лише про свій добробут. Тому насильство, корупція і расизм були звичайною справою. Однак все змінюється після приїзду нового прокурора, афроамериканця Декорсі Ворда, головна мета якого – зламати апарат управління Бостона. Але Ворд розуміє, що впоратись самотужки йому буде досить складно. Тому іде на угоду з ветераном Еф Бе Ер Джеком Рором, який замішаний в корупційному скандалі. Разом вони беруться до справи, щоб нарешті змінити усю кримінально-правову систему Бостона.
Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.